Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні ми все ще можемо насолоджуватися досить комфортною погодою, як для завершення жовтня. Але в той же час вже буде відчуватися і поступова зміна синоптичної ситуації, адже буде вже слабнути антициклон. Це спричинить певні дощі невеликі у деяких областях, і також у другій половині тижня вже більш відчутне зниження температури. Отже, як ви можете бачити на синоптичній мапі, що цей антициклон, який тривалий час впливав на нашу територію, вже поступово втрачає свої позиції. І завтра ще у більшості областей у нас без опадів, але вже також завтра у західних областях подекуди вже може бути невеликий дощ. В той же час в середу у західних областях вже повноцінно у більшості з них будемо мати більш таку хмарну та дощову погоду, а в четвер вже у більшості регіонів України, окрім південної частини, також буде більш осіння, хмарна, подекуди з дощами погода. Також зверніть увагу, що завтра в нічні та ранкові години в західних, східних областях та на Приазов'ї можуть бути тумани. Щодо вітру, то він переважає північно-західного та західного напрямків, швидкості п'ять-дванадцять метрів за секунду. Щодо температурних показників, то найближчої доби вони ще досить комфортні, в нічні години плюс два, плюс сім тепла у більшості областей, по півдню країни до плюс десяти градусів. Денні максимуми взагалі дев'ять-чотирнадцять тепла, а на Закарпатті, Одещині та в Криму навіть до плюс вісімнадцяти градусів. Надалі нічна температура буде в межах чотири-дев'ять градусів, але в той же час у східних областях, а в ніч на тридцяте число в Україні, окрім західних областей та Криму, досить прохолодно, всього нуль п'ять тепла. Але денні максимуми залишаються досить комфортними в межах плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.